Привіт, мої любі малята! Рада вас вітати! Наближається свято Різдва. І сьогодні я пропоную вивчити колядку. Колядки – одна з головних українських традицій на новорічні та різдвяні свята. Колядками діти і дорослі вітають родичів і друзів з народженням Ісуса Христа, а також бажають щастя, здоров'я, миру і достатку сім'ям. Господарі будинків у відповідь обдаровують колядників подарунками, грошима або частуванням. Скоро українські колядки залунають у наших домівках. Саме час вивчити слова колядок, щоб на Різдво та на коляду прийти до друзів не з пустими руками, а подарувати їм гарний настрій своїм співом. Малята, пропоную вивчити ось таку колядку. Слухайте уважно. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, давайте повторимо ще раз. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, повторимо колядку за таблицею. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали колядку і самостійно її можете розповісти. Молодці, малята, дякую вам. До зустрічі!
Малята, за бажанням можна вивчити ось цю колядку. Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Повторюємо ще раз. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Молодці, малята! Сподіваюсь, що всі справились з цим завданням. До зустрічі!